Ну а далі ексклюзив Т С Н. Зараз ви побачите кадри штурму Балаклії. На відео бійці Слобожанської бригади Національної гвардії звільняють місто від рашистів. Це зйомки оператора Т С Н Миколи Щирова. Він зараз служить у Нацгвардії і захищає Україну. Він безпосередньо брав участь у зачистці міста. Відео зняте від першої особи. Видно, як наші герої крок за кроком стискають кільце навколо центру міста. Спочатку виганяють орків з їхніх укріплень на околицях міста, а далі прямують до центру Балаклії. До слова, великого спротиву наші герої не зустрічають. Окупанти втекли, залишивши свої позиції. Натомість зустрічають велику кількість мін та розтяжок. Відео завершується у самому серці міста. Бійці радіють і вітають один одного.
Останні півроку про це мріяли. Ми звільнили Балаклію. Слава Україні!